Ще mic трішки, оп, отак от. Коротше, да, новинок в УкрРепі було не так багато, тому ми будемо оглядати все, що вийшло в цьому місяці. Взагалі, от в новембрі, в листопаді, да? Коротше, вам сподобається. Так, окей, перша пісня сьогодні це Муро. Пігулки. Пацани, я засуджую реально. Ніяких пігулок. Окей.
Пігулки знову роблять із мене овочі. Якщо вона зі мною, то вона хоче. Мої джинси спущені до жопи. Я у кімнаті, мені самотньо. Я тобі наберу, бо самому мені нудно.
Окей.
Якщо відчуваєш образу, то я зроблю, щоб її не було. Пігулки знову роблять із мене овочі. Якщо вона зі мною, то вона хоче. Мої джинси спущені до жопи.
Як же він пливе?
Я у кімнаті, мені самотньо. Я тобі наберу, бо самому мені нудно.
Окей.
Якщо відчуваєш образу, то я зроблю, щоб її не було. Твої болючі слова наче ніж, твої болючі слова роблять гірше. Якщо ти хочеш мене залишити, то просто залиш.
Це дуже круто.
Грошей так багато, мені треба більше. Дивись на мене і сяй, як зірка. Якщо ти хочеш піти, то мене вже не врятують квіти. Черговий день я знову самий. Кожного дня мені стає нудніше. Вахую з себе, який я лінивий. Нема куди, але треба спішити. Кожного ранку нікуди не треба, але відчуваю, що втрачую сенс.
Окей.
Вставати зранку я не бачу сенсу. Що це депресія? Нахуя мені стріляти? Нахуя ця популярність? Чи мені треба увага? Чи це все дитячі травми? Лягаю в 4 ранку, прокидаюсь у 12.
Не знаю.
Не знаю, кого можна другом назвати. Антидепресант, ти можеш стати ним для мене. Можеш не переживати, я не розіб'ю тобі серце. Пігулки знову роблять із мене овочі. Якщо вона зі мною, то вона хоче. Мої джинси спущені до жопи. Я у кімнаті, мені самотньо. Я тобі наберу, бо самому мені нудно. Якщо відчуваєш образу, то я зроблю, щоб її не було. Пігулки знову роблять із мене овочі. Якщо вона зі мною, то вона хоче. Мої джинси спущені до жопи.
Окей. Це дуже гарно.
Я у кімнаті, мені сам.
Такий гарний, достойний плаг. Ух, так, ну я так скажу, це реально була гарна пісня. Я її, мабуть, навіть додам в плейліст. Ну одразу от видно, що людина наслухана. Ну я от можу сказати, що він слухає там, ну, нормальних виконавців, да? Тобто у нього є flow, голос, подача. Ну, album cover такий, знаєте, не дуже багато тут аури, ну але окей. Окей. Йоу.
Друга пісня сьогодні. Це людина, яка злітає просто як ракета, злітає кудись, я не знаю, в стратосферу. По-моєму, вже 20 тисяч у нього в Тіктокі, да? Ngvoi, наш живчик, наш українець, да, якби от бачите, вишиванка у нього є. Вільний від системи. Ми готові, ви готові, я готові. Ну,
Я не буду жити, як всі люди, бо ними зараз керує система. Я не хочу, щоб всі загубились. Я хочу зламати їбані системи. А! Зараз подивись на мене. У мене на обличчі радість, а всередині проблеми. Я не тримаю біль у серці, його кидаю на поеми.
такий цікавий біт, чесно.
Зараз тримаю в собі спокій, бо я вже вільний від системи. Ей! Хто має ще нудне життя? Я перетворю ваші чорно-білі на різні кольори. Я хочу показати вам, де гнилі люди, а де вистачить добра. Я маю на увазі, де твоє щастя, а де зовсім не твій шлях. Не твій шлях, не твій шлях. Бля, заїбали вже ці їбані проблеми. Реально, бро. Але похуй, вір в себе, не здавайся, бро.
Оце такий тоєць.
Яка б в тебе ситуація в житті не була, просто не здавайся, їбаш, їбаш до кінця. Що б тебе не було, що б ти не втрачав, бро.
Я їбашу.
Просто вір в себе. Якщо ти хочеш успіх, баш.
Дякую, бро.
Кожна робота заслуговує на результати, бро. Просто вір в себе, вір в себе, бро.
І...
Просто вір в себе.
Цікаво, він сам біти робить.
На кожну невдачу, бро, я починаю знову. Я можу довго ще кричати, поки не відніме мову.
Оце він агресивний.
Я вже готовий битися з дьяволом, готовий до бою.
Супер агресивний.
Я вже готовий битися з дьяволом, Бог завжди зі мною. Я все чекаю на цей день, коли ми проснемось спокою. Буду ходити не сірою, а зеленою травою. Буду дивитись на будинки з цілим дахом і стіною. Буду дивитись на себе і буду завжди я з собою. А! Зараз подивись на мене. У мене на обличчі радість, а всередині проблеми.
Дивлюсь.
Я не тримаю біль у серці, його кидаю на поеми.
Угу.
Зараз тримаю в собі спокій, бо я вже вільний від системи. Ей! Хто має ще нудне життя? Я перетворю ваші чорно-білі на різні кольори. Я хочу показати вам, де гнилі люди, а де вистачить добра. Я маю на увазі, де твоє щастя, а де зовсім не твій шлях. Не твій шлях, не твій шлях.
Ні, ну семпл. Семпл, звісно, шикарний. Я б хотів щось більше класично трепівський такий. Ну, коротше, агресивна чітка. Це було щось в стилі NBA YoungBoy. Не знаю, може йому спробувати. Йому треба спробувати от саме поспівати, знаєш, або щось таке атмосферне зробити. Ні, ну багато, багато кому заходить, да? Ну мені б хотілося послухати якусь не агресивну таку, типу, як він гавкає в мікрофон, а от, знаєш, таку атмосферну, там, щоб біт такий, пум, щоб він поспівав трішки. Я знаю, у нього є потенціал. Ця пісня теж, до речі, непогана, вона дуже крута, качає. Біт шикарний, але, да, flow, знаєте, якийсь не дуже різноманітний, я б сказав так. У нього наче от кожна пісня, це просто, ну, наче така ж сама пісня, тільки біт інший. Є таке? Ну, але він ще молодий, він ще навчиться, все добре.
Окей, наступний це, до речі, останнім часом він наче мені реально подобатись. Це MadamPrime і Dead Boy Jizo. Вони разом якби почали робити такі пісні, які мені реально заходять останнім часом. Да, тому сьогодні ми послухаємо цю пісню теж. Називається Baby і featuring оцей тип, якого оцього типа я ще не знаю. Але зараз вперше почуємо його голос.
Слухай уважно. Фейдлайт та MadamPrime презентують.
Слухаю.
Baby, пам'ятай, буду Baby, носить дизайн old money. Baby, знай, підіймай racks.
Окей, це гарно.
Baby, нема часу, я губляюсь. Oh, yeah. Зупиняю свій trip, хочу бути наодинці. Відкриваю свій сізон, знаю, що я буду кидать, ніколи не віддам тілі. Я хочу її бацили, вона злітає фей, я розумію сленг, це у мій flow, це фейк, хоче з нею фейк, я буду завжди здесь.
Окей. Він пливе теж по біту.
Я тебе дай ртуть, обіцяю не верну, я хочу взяти за руку.
Пулапаєм в Теслі, їдем дуже швидко, тачку на прокачку, беру твою суку, нарешті смак дак, вона мене плутає, зі Скруджем Макдаку. Так, baby, я маю цей swag, вона хоче забрати мій bag. Там мій мікро, там мій лептоп, давай зараз замутимо трек, strip у backseat, їдем швидко, ніби це фільм таксі. Ця пляшка соска, то не твій сік, зараз заміксуємо цей тусі. Baby, знаєте, знімає труси.
Такий вайбовий трек.
I got a new money, давай швидко знову роздягайся, твої речі вже доволі старі.
Baby, пам'ятай, буду Baby, носить дизайн old money.
Треба ще дроп один. Треба, щоб біт дропнувся.
Baby, знай, підіймай racks.
Зараз.
Baby, нема часу, я губляюсь. Baby, пам'ятай, буду Baby, носить дизайн old money.
Окей.
Baby, знай, підіймай racks.
Да, це воно.
Baby, нема часу, я губляюсь.
Я губляюсь. Окей. Slowed плюс reverb.
Baby, знай, підіймай racks. Baby, нема часу, я губляю.
До речі, я не відрізнив, хто з них був MadamPrime, а хто з них був цей Fade Light. Ну, вони звучали трішки схоже. І, ну, пісня така знову для Late Night Drive, дуже чилова пісня. Блін, ну ще з кайфом. Блін, все-таки от є у нас хороші пісні, да, якби. Ну, типу, ну це можна реально слухати і кайфувати. У нього ще, тільки я не пам'ятаю, це у нього або у Dead Boy Jesus, мабуть, да? У нього скоро буде альбом 28-го.
Отам, угу, там буде м'ясо, bro. Окей. Оця пісня, да, я знаю, вона вийшла давно, але я її чув в Тіктокі, і, по-моєму, мені дуже зайшло приспів. Тому, да, і якби я трішечки, можна сказати, в контакті з цим репером, мені дуже сподобалася його робота, оця от, оця. Ця пісня «Доповій нема любові», це була дуже крута робота, я її слухаю, вона в плейлісті, стабільна ротація, ще шикарна. І зараз пісня нова <clears throat> Star Martini. І співає також Lil Small, я чув, а оцей це не чув. Oh yeah.
Понсе вилізай з моєї мартіні, да стрибай, стрибай на мене.
Одразу.
Все, що я роблю, це для родини, для життя, що хочу далі день. Доступні соки моїх діям, хочуть увагу від мене. Це парадокс, я безробітний чого дизайном.
Це парадокс, я безробітний чел, але дизайн на мені. Там, да, щось так.
Не подобається мене, поклали і уперед, купив окуляри.
Прикольно.
Гордість від багато ваги, і часто ти тому час прокинутись.
Біт дуже прикольний.
Цей коктейль потрапив, наче в жуле. Море стрибай на мене, дай тебе знов та як треба. Пішли на бар, важлива спеція, ти знаєш, що я роблю все для тебе.
Окей.
Понсе вилізай з моєї мартіні, да стрибай, стрибай на мене.
Ні, прикольний приспів.
Все, що я роблю, це для родини, для життя, що хочу далі день. Недоступні соки моїх діям, хочуть увагу від мене. Це парадокс, я безробітний чого, але дизайном.
Це парадокс, я безробітний чел. <laughs>
Сука солодка, як Ферреро, от халепа. Мій брохаве, тільки без глютену. Мій мартіні це рокстар, я не бачив там стару.
Ну. Окей.
Відчуваю твої губи Мені потрібно там на барах, хочу лише діо.
Вирівнявся трішки. Окей.
Прості кишка мам, на собі смал, все що поросяв, сильно наче просте, пригадав на себе.
Я нічого не розумію, але кайфую.
Вона хоче мене, але я люблю Полін. І ми з тілом хотіли спустити сочок мартіні. Ти зелена бікіні, вона все розуміє. І ми з тілом хотіли спустити сочок мартіні. Ти зелена.
Понсе вилізай з моєї мартіні, да стрибай, стрибай на мене.
Ні, але приспів
Все, що я роблю, це для родини, для життя, що хочу далі день. Недоступні соки моїх діям, хочуть увагу від мене.
трішки сповільнюється, да?
Це парадокс, я безробітний чого, але дизайном.
Ні, ну це шикарно. Коротше, я оцього Takeitboy, я в нього ще бачу пару сніпітів. Ну, я вже казав, да, я з ним трішки на зв'язку, да. Коротше, блін, просто дуже талановитий тип. І кожен сніпіт його, от реально, я такий, блін, це прикольно, це оригінально, це круто, це качає. Йоу, і flow, у нього є flow.
Це, ну, для мене це реально головне, щоб був flow. Для мене це реально дуже важливо. І в нього, у Takeitboy, є flow. Так, ця пісня вийшла, ну так, 2 тижні тому, але він її ще показав на Song Wars. Ті, хто шарять, вони дивились, я теж дивився, і ця пісня там, по-моєму, виграла, да? І тепер офіційний дроп. Нарешті. Дуже гарна пісня, реально.
Не хватає мама днями, і я скучаю за тобою дуже часто.
Я все віддам тобі. Я попаду в твої сни, я заберу тебе з них. Не хочу бути один, я випускаю сірий дим. Якщо люблю, то і ти мусиш любити завжди. Серце розбите, покажи, я накладу туди шви. Я б давно літав, не відпускають квартали. Я би все віддав тобі, але завжди мало. Я вкраду для тебе сумку Біркін і Прада. Все, що я найбільше хочу від тебе, це правда. Правда, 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 правда. І я не збрехав, коли сказав тобі люблю. Трахаю шалав, але думаю про одну. І я навіть вже не знаю, чи я дійсно ще люблю, чи я просто так люблю сильно скучати за тобою.
Дуже гарний біт, до речі.
Скучати за тобою. Я попаду в твої сни, я заберу тебе з них. Не хочу бути один, я буду завжди. Серце розбите, покажи, я накладу туди шви.
Ну це вже версія для Тіктока.
Я попаду в твої сни, я заберу тебе з них.
Для тіктокерів наших молодих.
Не хочу бути один, я випускаю сірий дим. Якщо люблю, то і ти мусиш любити завжди. Серце розбите, покажи, я накладу туди шви.
Копи приїхали. Йоу. А, це в пісні, окей. Серйозно? Окей, я б сказав так. TikTok версія, TikTok версію, пацани, але OG версію, будь ласка, на платформи швидко. Сука. Ми хочемо OG версію, та, яка була на Song Wars. Бо, послухайте, от який гарний приспів. Оцей саме, от такий мелодійний.
Я попаду в твої сни, я заберу тебе з них. Не хочу бути один, я випускаю сірий дим.
Трішки ще там були такі слухи, що схоже на пісню Can't Say. Ну, трішки реально схоже, типа, ну you can save 'em, я попаду в твої сни. Ну, знаєте, надихнувся. Але от так от треба і надихатись, бо реально звучить круто. Хотілося б, щоб оцей приспів оригінальний звучав, ну, хоча б мінімум два рази, а не один раз, а потім вже тіктоківська версія. Але ця пісня, ну, вона йде до мене в плейліст.
Я тепер помічаю, що у нас в нашій музиці стає все більше бенгерів, все більше крутих дуже реально пісень. Наші репери прогресують в різних жанрах, в різних підвидах. І скоро ще вийде декілька нових альбомів, нові релізи. Тобто будемо чекати. Ну а кому сподобалось, то поставте лайки і підпишіться. І дивіться live реакції на Twitch. От він. Коротше, кайфуйте, пацани.